Ці атравматичні ножиці мають бути великими для того, щоб пальці в рукавицях сюди залазили, і такі ножиці ріжуть монети. Для того, щоб вони могли розрізати одяг і взуття, ми перевіряємо, ріжемо великі монети.
Музикант Олександр Сидоренко із псевдонімом Фозі показує укомплектовану військову бойову аптечку.
Деякі інші варіанти закріплення. Тут дуже багато компонентів. Кажете, підсумки, і це було таке щастя.
Виготовляє, наповнює і відправляє військовим на фронт ці аптечки благодійний фонд «Згуртовані», співзасновником якого і є Фозі.
Меблеві, там всяке різне. Точки виділив землю.
А ще учасниками фонду є франківські айтівці. Собівартість однієї аптечки – близько двохсот євро.
Не за стандартом НАТО ми їх збираємо. В натівських стандартах, в так званому айфаку, набагато менше компонентів, ніж в нас, оскільки в них за стандартом поруч завжди є військовий медик. Ми виходимо з того, що медика поруч може не бути. Це тактичні аптечки, до яких ми згодом додали ще тактичні наплічники, саме для парамедиків. От такий от ексклюзивний комікс ми зробили, і він в кожній аптечці, і є посилання, тобто і онлайн можна подивитися.
Сьогодні відправили понад двісті аптечок, які вчора укомплектовували ай ті-спеціалісти, розповідає Фозі. А за понад рік роботи фонд відправив на фронт чотири з половиною тисячі тактичних аптечок та ще близько сімдесяти наплічників для військових медиків.
Літак винищувачами ми там сильно відчули це все.
Шиють аптечки на виробництві, релокованому з Харкова до міста Тисмениця, що на Франківщині.
І вони зробили величезну хутро колою. Трохи хутрова фабрика.
Працюючи ще з осені минулого року, кілька разів удосконалювали аптечки, каже менеджерка швейного виробництва Вікторія Іванова.
О, ось так вони це роблять.
Щоб аптечка відкривалася одним рухом, почали використовувати защіпки без стоперів.
Ну, був такий момент, так. Тобто не можна по його дописам в Фейсбуці, а от то фарби, чи там просто попилу.
Для зручності чіпляли до защіпок мотузки. Також проводили тест на гучність замка, аби військові, які знаходяться недалеко від позицій ворога, могли користуватися аптечкою і не виказати свого розташування.
Це з одного боку, а з іншого, якщо чесно, я там... Він так передаються конвейер, потім вже кордон. Вони глобально не відрізняються. Я думаю, якби ми так еволюцію цих підсумків би показали, з чого все почалося, то на перший погляд вони дуже схожі. Там є маленькі нюанси, які їх відрізняють, але саме от в тактичних виробах ці нюанси, вони і мають значення.
Також тут виготовляють тактичні м'які ноші для евакуації військових на запит благодійного фонду «Згуртовані».
Можна переміряти, там були в нас коливання про це. Ну, щоб
Їх переважно причіпляють до евакуаційних медичних наплічників.
ці ми робили чорні, коли є запит на хакі, то вони хакі. Була задача зробити їх, ну, по можливості легкими і міцними, тобто дві такі опції, ну і зручними.
Наразі на виробництві працюють над прототипом тактичної аптечки, яку військові змогли би чіпляти на ногу.
Позиції теж шила, але загалом вони вже з ними задружилися.
У ній, каже Вікторія, має бути еластична стропа.
Додатково вона має ще нитку, яка а, тримає цей виріб там на нозі або на руці, в залежності від того, куди її кріплять. Тобто є моменти специфічної фурнітури, яка до цього не використовувалася, бо це така а, тактична історія.
Оксана Василик, Роман Булелик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Харків був.